Небезпечні харчові продукти, гострі кишкові інфекції з ускладненнями. Такі наслідки можуть бути через вживання молочних продуктів зі стихійних ринків. Медики закликають містян на період спеки обачно обирати місця для купівлі товарів.
На стихійних ринках, кажуть медики, неналежні умови зберігання для продуктів, а це великий ризик для здоров'я людей.
Близько чотириста тисяч щорічно помирають від різних, тобто від хвороб, які спричинили харчові продукти. Тому ми, медики, рекомендуємо особливо не купувати продукти на стихійних ринках, це дуже небезпечно. В таку жару особливо. Купувати, якщо купувати, значить у спеціальних магазинах, дивитися чітко термін придатності, умови зберігання чи і умови якраз сусідства. Молочні продукти мають бути окремо, м'ясні окремо, відповідно, фасовані продукти, морозива, кондитерські окремо. Тому треба на це звертати увагу.
Попит на молочну продукцію зі стихійних ринків, кажуть продавці, є. Вони обирають таке розташування, де є велике скупчення людей.
Купують, я купують, а хто як, хто як, хто е, е, як заможніший, купує такі, а хто то, то купує в магазині.
Сир, молоко, сметану, все є.
Немає місця там у платному ринку, і тут більшість з квітами тут сидять і тут торгують. Я час від часу приїжджаю. Сьогодні просто по потребі приїхала та так взяла. Кожен день я не на базарі.
Та додають, це чи не єдина можливість підзаробити.
Ну, плесканка, во, сорок гривень, маю чотири, двісті гривень, сто гривень проїхати, порахуйте, який дохід.
Купує продукти на стихійному ринку Тереза. Жінка каже, довіряє місцевим продавчиням.
Домашня продукція – це є домашні. Завдяки нашим пенсіонерам ми ще п'ємо молоко, їмо домашню сметану, п'ємо домашнє яйце і все домашнє їмо. Хімія є хімія.
А ось Ірина купує продукти лише у магазинах.
Асфальт є асфальт, тут люди ногами ходять, мікроби, віруси, все, що не хочете.
Розмови із продавцями стихійних ринків проводились неодноразово, каже Тарас Слободян. Втім, люди й надалі торгують, бо є попит на продукцію.
Розмова йде постійно, тобто є, є в нас муніципальна інспекція з благоустрою, вони як і протоколи складають, так само і приписи дають людям, йде так само і роз'яснена розмова, так само нас працівники неодноразово проводять таку розмову, бесіду з людьми. Тобто, ну, але, на жаль, така десь, скажімо так, і ситуація в державі десь не, не, не дуже благополучна фінансово, тобто, ну, і людей змушує це робити. Люди готові купляти це з рук, люди готові купляти це з вулиці, з землі. От. Ну, а як, як є покупець, то, звичайно, що завжди знайдеться та людина, яка буде продавати це.
Необачно обравши місце для купівлі продуктів, можна занедужати серйозними захворюваннями, кажуть медики.
Туберкульоз до року зберігається, мікобактерія туберкульозу зберігається в молочних продуктах. Тому як фактор заразитися в літній період туберкульозом, як кажуть, можливо, стовідсотково. І гострі кишкові – це є сальмонельоз, це є гострі кишкові інфекції.
Відтак лікарі закликають містян обачно ставитись до покупки харчових продуктів, особливо у літній період. Це допоможе уникнути серйозних наслідків.